Всім добрий день, продовжуємо робити лампочку. І, власне, давайте зробимо спіраль. Що ж, давайте створимо коло Shift A, Mesh Circle. Далі це коло ми зменшимо багато разів. Потім його повернемо по осі Y на 90 градусів. R, Y 90. І тепер переходимо в полігональне моделювання, Tab. І рухаємо трохи по Y, G, Y в сторону. Головне, щоб оцей Set Origin був за колом, тобто не в центрі нього, а за колом. І далі накладуємо модифікатор Screw. Тут ми можемо трохи розтягнути його. Ось так. І тут збільшувати кількість ітерацій. Тобто робиться така спіраль. Так, далі ми його ще раз повернемо по осі Y. Це буде R, Y 90. І тепер воно більш така правильна ця спіраль. Так, ну дивіться, для нашої спіралі це сильно товста, вона і велика. Тобто я зменшую ще наше коло, його рухаю до його set origin, щоб зменшити оцей діаметр великий. Це буде RY, не RY, а GY. І рухаємо трохи сюди. Так, ну і зменшуємо цю відстань, яка тут у нас вже налаштована. Так, давайте ще його. GY приблизимо і трошки його зменшимо. Тобто виходить ось така от спіраль у нас. Далі ми накладуємо ще один модифікатор Deform Curve. І вибираємо ось цю нашу траєкторію. Так. Є. Вибрав його. Ну і тепер по ній ми можемо його прокласти, тобто збільшувати кількість ітерацій. Так, я дивлюся, він сильно все одно здоровий, тому давайте поки що вимкнемо цей модифікатор Curve і ще зменшимо його. Нажимаємо Tab, вибираємо його, зменшуємо його як так, просто саме коло, і рухаємо ближе до його Set Origin. Це буде GY.
Так, і ще я забув вам сказати. У мене, бачите, все зразу працює, бо у мене от береться, дивіться, set origin нашого спіралі йде там, де 3D-курсор, і ось цієї траєкторії теж там, де 3D-курсор. Якщо у вас не там, то ви просто нажимаєте права кнопка миші і пишемо set origin, origin to 3D курсор. Тобто обов'язково вони потрібно, щоб співпадали. Що ж, давайте знову вімкнемо цей модифікатор. Дивимось спіраль. Так, вона якась ріденька тепер у нас. Тобто давайте ми тут зменшимо цю відстань, а кількість ітерацій збільшимо. Так, можливо, трохи збільшимо. Ось так. Чудово. Що ж, тепер давайте трохи підкоригуємо, можливо, саму траєкторію, по якій він лежить. Тобто нажимаємо Tab і оці вершини можемо трохи рухати його. G, ну, щоб воно більш-менш лягло тут. Так, чудово. В принципі, спіраль готова. Траєкторію можна поки що вимкнути. Не раджу вам її зразу видаляти. Можливо, вона ще пригодиться. Далі переходимо в налаштування матеріалу для спіралі і додамо йому новий матеріал. І тут вибираємо тип матеріалу Emission. І виставляємо силу, наприклад, на 4000. Нічого не змінюється, тому що ми зараз в режимі Solid. Давайте перейдемо в режим Material Preview. Так. І наша спіраль повинна світитись. Так, кому я зараз наложив матеріал, а? Так, я не спіраль наложив, я, походу, наложив нашої траєкторії. Давайте перейдемо в спіраль, додамо йому матеріал типу Emission.
Виставимо 4000. І дивимося. І бачите, він став яскравішим, тобто він світиться. Давайте перейдемо в режим рендера. Ну і бачимо, що так воно буде світитися. Що ж, чудово. Тепер так, я зберігаю Ctrl-S і створимо, власне, саму колбу, як, ну, лампочки. Так. Колбу будемо робити зі UV-сфера. Так, тут, можливо, можна поміняти фон і головну колекцію місцями, щоб воно створювалося одразу в головній колекції і не перекидувати туди-сюди об'єкти. Так, тут G, Z, ну, приблизно центр там. Далі її збільшуємо. Ось так. Ну, тут ми потім підженемо, бо наш референс не зовсім співпадає з нашим об'єктом. Так, далі. Вид wireframe. Вибираємо. Так. Вибираємо Tab і одиничку. І оці всі вершини нижні видаляємо. X Vertex. Далі вибираємо ці от нижні і трохи розтягуємо. S нажимаємо. Далі є Z, S. Так, ну, трохи, бачите, крива референс, чи ця лампочка трохи крива. Ну, ми будемо робити пропорційно, тому будемо просто витягувати. Так, далі є Z. E, Z, S.
Так, давайте подивимося в режимі Solid, що у нас вийшло. Так, воно трошки не співпало, тому давайте подивимося вид зверху. Вімкнемо Wireframe. Так, візьмемо Tab і спробуємо його. Ні, так, не видно нічого. Давайте так будемо на око дивитися. Так. Вона або завелика в нас, або просто з'їхала. Так. Давайте її просто зменшимо. Подивимося вид спереді. Wireframe. Tab. Цю частину зменшимо S. Так, і спробуємо її виставити вручну. Приблизно так. Чудово. Далі, давайте вимкнемо цей об'єкт. Дивіться, саму лампочку, на неї накладемо декілька модифікаторів. Перший, так, модифікатор буде в нас так, Solidify. Що він робить? Він робить товщину її лампочки. Тобто, ми дивимося ось сюди, бачите? Зараз бачимо, що є товщина. Якщо ми його вимкнемо, то її немає. Ну, скло матиме якусь товщину, тому ми його додамо. І додамо ще один модифікатор. Subdivision Surface. Можливо, зробимо 2. Ось так, щоб вона була в нас така гладенька. Так, вімкнемо тепер наше дно і подивимося, що у нас виходить. Тобто, в принципі, ми 3D-модель зробили лампочки. Так, давайте вімкнемо напівпрозорість. І всередину частину зробили і навіть пофарбували наш спіраль. Давайте ще в цьому завданні ще пофарбуємо цоколь. Це буде не складно. Ми вже з вами робили раніше так, робили метал, тобто робимо сірий колір.
Сірий. Металік ставимо одиничку. Так, глянець трохи зменшимо. Давайте поставимо 0,2, наприклад. І вимкнемо Material Preview. Ну і бачимо, вийшло в нас ось такий от метал. Далі у нас є ось тут так, ряд полігонів, які потрібно пофарбувати в чорний колір діелектрика. Давайте виберемо трійку і виберемо ці всі полігони. Так, я нажимаю Alt, вибрав. Так, Alt вибрав цю, Shift Alt. Не хоче вибирати це. Давайте ще. Ось так, Shift Alt цей і оцей ряд. І ми його пофарбуємо в чорний колір. Для цього додаємо новий матеріал, New. Зразу призначаємо, вибираємо йому чорний колір, ну майже чорний. Металікс теж ставимо одиничку. І глянець теж зменшимо, наприклад, до 1, 0,1. Так, давайте подивимося, як це буде виглядати. Так, у нас є верхня частина.